Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень <clears throat> з 16 по 22 вересня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. А також є колода старших арканів, на якій я подивлюсь, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Я буду робити для вас розклад, любі друзі. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також я нагадую, що розклад загальний, тому для всіх він програтись одинаково не може. Хто бажає персональний розклад, загляніть, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо з вами списатись у Вайбері та Ватсапі. І я зроблю для вас персональний розклад. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні із 16 по 22 вересня 2024 року. Так, що очікує водоліїв на наступному тижні? Обща енергія водоліїв на наступному тижні. Що очікує водоліїв в особистому житті на наступному тижні? Що очікує водоліїв в роботі на наступному тижні? Що очікує в фінансовому плані, в плані здоров'я? Що порадує? Що засмутить? Так, наступна колода. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень з 16 по 22 вересня 2024 року. Порада та попередження для водоліїв. Порада на наступний тиждень від Всесвіту. Попередження від Всесвіту. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться.
Так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижню нам випала четвірка кубків. Ну, це карта пересищеності і збалованості. Можливо, життя останнім часом вас сильно балувало. І ви стали сприймати, <clears throat> скажімо так, свої ці дарунки долі як належне. От. Або навіть стали критикувати їх. Вами опанувала апатія, незадоволеність. Ви ведете себе як розбещена дитина. От. Ви навіть не помічаєте, що доля пропонує вам, скажімо так, якийсь кубок, якийсь шанс іще. Але ви, можливо, навіть вважаєте це для себе недостатнім, так би мовити. От. Ну, апатія по цій карті, пересищення йде у вас. Можливо, ви бурхливо провели час. <clears throat> Може бути глухе розчарування в сім'ї, те, що раніше викликало умилення, я не знаю, як це по-українськи, зараз тільки дратує. От. Зарозумілість. От. В вашому житті наступила криза і необхідно щось міняти. Треба глянути на себе трошки по-другому, взяти себе в руки і вернутися на землю. Відринути свій егоїзм, свою зарозумілість. От. Тому що вас вже і в роботі не радує ті досягнення, які раніше радували. От. Отакі ось у вас енергії. Що в якості особистої енергії нам випала десятка пентаклів. Це карта сім'ї. Карта сім'ї. І вона говорить основне, що щастя криється іменно в сім'ї. Також це в шлюбі це гарні, гармонійні стосунки, де люди поважають один одного, допомагають друг другу, кохають.
Тут от декілька поколінь намальовані на цій карті. І дітки, і молоді люди, і ось отут дідусь сидить. Так що це карта сім'ї. В парі теж гарні перспективи. Планується заключити шлюб, народити діток. В шлюбі, можливо, з'ява дітей, вагітність. От, самотнім ваше щастя на порозі. Скоро зустрінете, причому зустрінете гарну людину. Отакі ось особисте життя чудові, чудова карта, чудові енергії. А от в роботі не дуже. В роботі тут, звісно, по п'ятірки мечів це якась конкуренція. Це мало того, що конкуренція, це нестабільна кар'єра, провальні проекти, якесь невигідне партнерство у вас по цій карті йде. Можливо, на роботі зараз почалася боротьба за лідерство. Причому боротьба ведеться нечесними методами, інтригами, підставами, обріхуванням, дуже жорсткими методами. Людей в бізнесі прижимають або й геть видавлюють з бізнесу їх. Отакі, ну, негарні енергії на роботі. Звісно, ще рано робити висновки. Як говориться, програвши бій, ви не програли війну. Ви ще не програли війну, так що візьміть це в руки і у вас буде час показати себе. А поки вам краще відійти в сторону, щоб оця машина не розчавила вас. Оця машина несправедливості, обманів, інтриг, це й не розчавила вас. Краще відійдіть в сторону і перечекайте. Отакі ось енергії на роботі у вас не дуже здорові, скажімо так. Фінансовий стан. Фінансовий стан випав старший аркан місяць. По цьому аркану потрібна крайня обережність. Не час хвастатися та робити великі інвестиції. Стережіться людей, які хотіли б скористуватися ситуацією. Слухайте свою інтуїцію. Постарайтеся розпізнати обман, який навколо вас, щоб не вляпатись, так би мовити.
У вас може бути неповна інформація про якісь ці справи, які ви хотіли би вкласти, чи що. Інформація буде неповна, прихована, з двойним дном. Так що краще поки ні в що не вкладатися і провіряти інформацію, яка у вас є, чи вона правдива. От. В плані здоров'я нам випав старший аркан темперамент, ой, помірність. Значить, що по цьому аркану? По цьому аркану треба звернути увагу на рідини в організмі. Це може бути негарна кров, погана свертываемость крові, звертання крові погане. От, що ще? Отьоки можуть бути, збій лімфооттока може бути. У жінок можуть бути сильні болючі критичні дні, обільні. У чоловіків нетримання сечі. Зверніть увагу на почки, надпочечники, сечовий міхур, на органи малого таза, яєчки, яєчники. Вам карта радить перевіритись у лікаря, поздавати аналізи, провірити кров, а також перевірити органи свої у лікаря. Не ігноруйте, будь ласка, пораду, тому що здоров'я – це одна з основних наших цінностей. І так, що вас порадує? Порадує вас пауза, тайм-аут, перерив. Можливо, відпустку візьмете, тому що на роботі у вас дійсно не дуже гарний стан, і вам краще дійсно взяти якусь відпустку, якусь тайм-аут, паузу, для того, щоб все обмислити, промислити, зважити всі плюси і мінуси, все. От. І потім починати діяти заново, щоб добитися свого на роботі. Але бажано чесними шляхами. Не ходіть по лезу бритви. І так, засмутить вас. Засмучує вас боротьба. Оця боротьба. Можливо, ви думали, що боротьба буде справедлива, як по п'ятірки жезлів. От, вона справедлива, чесними, одинаковими методами ведеться. А от по п'ятірки мечів це вже геть друга справа. Тут ідуть інтриги, підстави, обмани, так що вас це засмучує, що боротьба не виявилась такою, як ви б хотіли. Порада для вас, водолійчики.
Діяти та ухвалювати рішення треба швидко. Ну, така порада, звісно. Швидко діяти треба, але все-таки краще зважувати. Всесвіт каже, щоб діяли швидко. І попередження від Всесвіту: не займайтеся мазохізмом, не приносьте себе в жертву. От. Не приносьте себе в жертву на роботі. Краще відійдіть, подумайте, промисліть усе і починайте боротьбу вже з новими силами і з новим планом. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старша аркан жриця говорить, що бажання ваше здійсниться. От. Але вам потрібно прислухатись до своєї інтуїції і не спішити. Бажання ваше здійсниться десь протягом півроку. Отакий ось розклад для вас, любі друзі. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю вам української нашої перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, успіхів у справах і в особистому житті. Дякую вам ще раз, а також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Ще раз дякую за увагу, водолійчики. До побачення.